Вітаю, друзі! У нас ось сьогодні е, нарешті спала трішки температура двадцять чотири двадцять п'ять градусів, так е, кожен день пройшовся дощик і ну, прям дихається так, <laughs> знаєте, свободно. Поки трояндочки наростають, я собі тут займалася обрізкою. Ну, обрізка є завжди якась. Ось ця трояндочка Жорж Данжан, до речі, вона постійно квітує. Так, вже квіти обгоріли, тому що в нас було дуже-дуже просто спекотно і обгоріла трішки, але квітує вона просто безперервно, так як і е, Діаблос де Мерс поруч із нею. Ось очіточок у мене тут такий квітує. Ем, забула, як називається сорт, підпишу. Бачу, трішки порозлягалися його квітконоси, йому, напевне, що цей рік вже тут дуже, дуже затінку багато. Ось тут дрок цей розрісся і треба його забрати на сонечко. Так, чим я займалася? Обрізала я ось тут самшитики. Вони в мене, звісно, маленькі ще ці кущики. Десь їм років три, напевне, що. Ну, я не дуже малими їх і купувала, але кожен рік якось я їх пересаджувала, поки знайшла місце. Тут мені треба буде це все закрити, але я ось так подивилася, що по цей цегляний е, мурець е, можна м, заголити йому ніжки і відкрити цей мурець, а все, що вище, звісно, треба буде закривати, і там буде така собі зелена шапочка. Ну, знаєте, якось не цікаво, коли просто кущиками росте самшит, хочеться, хочеться зробити щось цікаве. Маю тут три куща, там ось рододендрон підростає. І висадила хосточку із ось останньої посилочки, хосточка Форчуна Аурея Маргіната. Непогано вона собі тут буде з жовто-зеленим листом. Думаю, буде досить непогано. І цей рододендрон з базару, який мені казали, що буде квітувати червоними квітами, теж до, ну, до жовтого листя хости буде, я думаю, непогано жовтий із червоним виглядати. І ось бачите, <laughs> я думала, це брунички в нього на, він закладає на весну на квітування. А ні, ці брунички вже розвертаються в нові листочки. Тому ось це всі гілочки, це він ось ну, за пару місяців собі наростив. Він ж був зовсім маленький. Подивіться, як розпушився. І ці брунички вже на молодому ось прирості знову, бачу, розкручуються в ще один новий молодий приріст. Я дуже рада цьому.
Я навіть не думала, ну так боялася братись за рододендрон, дуже їх хотіла, просто мріяла про них, але ось не думала, що буде все так добре із ними. Ну, поки що, принаймні так. Так, дрок іспанський або це ракітник, сама не знаю. Він вже відквітував, зав'язує такі якісь фасольки насінневі, я так розумію. Його би підстригти, але я не можу зараз це зробити, тому що мені потрібна тут ця розсіяна тінь для рододендронів. Він, звісно, так нечепурно тут зараз виглядає, але я ж кажу, немає зараз його як обстригти. Такі чагарники, які рано квітучі, треба обрізати одразу після квітіння, але не можу, не можу зараз це зробити. Коли він ще трішки розростеться, то може тоді буду більш вчасно його стригти, а зараз поки що залишаються спагетті зелене. Так, ялиночку також ось була я, ну, трішки раніше, так як і самшити, трішки раніше я була підстригала все. Прикоротила теж їй приріст. Це така, я як сіянець голубої ялинки її купувала, бачу, якась така, ну, проста ялиночка. Цей рік вона досить швидко підросла. Верхівочку, звісно, я поки що взагалі не чіпаю, тільки бічні гілочки, тому що я хочу, щоб вона ще підросла, ну метра два я їй дам. А далі не знаю вже, як воно, що я буду, як її формувати, ну якось <laughs> буду обрізати постійно, я так розумію. Так, не дуже вона тут ем, поперед всього, не дуже в тему, але ну, вона у мене вже така досить величенька, роки два-три вона тут вже зростає, і я боюся її чіпати, щоб вона не пропала в мене. Ну, так вона вже тут і буде. Вона, до речі, ще й буде теж з цієї сторони також давати тінь для рододендрона. Ну, на сьогодні воно в мене так, і поки що мені подобається це поєднання, а як там буде з роками це все виглядати, я не знаю, звісно. Ну, таке. Також туєчки, ялівці, все-все, звісно, пристригаю періодично, щоб ущільнювалися вони. Вівсяничка ось теж маю тут кущик польової вівсяниці, це пригребла разом із цим коричневим каміннячком там в полі, коли каміння собі тут це набирала. Все ж за цього каміння, ви знаєте, трава не лізе, не лізе, не хочеться постійно все сапати. Ну, на сьогодні воно в мене тут так, підростає теж деревовидний якийсь піончик. Не знаю, який саме, це мені давала сусідка свої сіянці, мабуть, буде біленький.
Яблуня ця дуже стара, вже такий трухлявий в неї цей, але теж немає як прибрати, тому що мені тут потрібен затіночок від неї. Дуже хочу, щоб вона тут була і не впала, тому що затінку не буду мати для англійок та й для рододендронів також. Ці ось петунії в горщиках, що в мене, що я казала, щось вони ну просто чахнуть, позаховала їх в затіночок. Відливаю, відливаю просто постійно, лью багато води і бачу, що вони почали відходити. Так. Ну і ось цей рододендрон із Балсаду теж гарно виглядає, хоча він тут дуже багато має сонця. Досить багато має він тут сонця, першу половину дня, але, але виглядає він гарно. Він не так швидко наростає, як попередній той, що я показувала. Він взагалі дуже довго прокидався, але росте. Тут, правда, я йому робила посадкову яму, тому що попередньому рододендрону я давала просто горшок із землею, а тут робила вже посадкову яму. А, до речі, ось червоні троянди гарно із ялиночкою виглядають, з хвойними рослинами. Подобається мені таке. Ну і ось ця яблуня дає тут розсіяну тінь для англієчок, але яблучка ці постійно, ой, це кожен день по відро яблук просто бігаєш, збираєш. Ну, вже так воно буде. До речі, Ептайт, Емільєн Гійо, Кімоно, ну просто постійно квітучі троянди, просто безперервно вони вже квітнуть. Космос, Флорентина, Хот Какао. Дуже задоволена я цими трояндами. Ну, звісно, на сьогодні хвиля, хвиля перша вже закінчилась, там якісь поодинокі квіти, а щось взагалі обрізане, але коли якісь хоч квіти є в квітнику, це дуже добре. Так, цей куточок мій із кленами та азаліями, ось бачите, не дуже аж він так притінюється абрикосою, <clears throat> якась частина тільки. І тим не менш, клени та азалії досить непогано себе почувають. Клени на повному сонці взагалі знаходяться весь день, але взагалі не горять. Не знаю, як вони будуть зимувати, але горіти вони поки що взагалі не горять. Гарно виглядає ялиночка Little Gem. Прирости в неї дійсно просто мініатюрні. Такі вже малесенькі. Це ялиночка із зеленої садиби. А ось живучка горить на сонці. Живучку потрібно тільки в розсіяну тінь, може і в тінь, не знаю. Ну, на повне сонце садити живучку не можна.
Клен Фенікс, малючок такий, бачу, розростається ось так в ширину він кущиком росте. Такі ось має в різні сторони молоденькі прирости і, ну, такі довгенькі. Молоді листочки такі ось помаранчеві, яскраві, потім вже стають такі якісь салатові, з помаранчевим відтінком. Я так розумію, клени осінню дуже гарно забарвлюються. Ну, взагалі, клен, ем, бачу, являється такою різнокольоровою рослиночкою. Ця вербена теж ще досі квітує. Знаю, що це агресор, але ось подобається вона мені. Та так як і осока ось пальмолисна, це теж агресор, вона дуже швиденько розростається, але ось на повному сонці вона все ж обгорає. Кіпарисовичок Red Star, теж ось такий має собі молодий приріст, ніби зірочки, такі якісь посріблені. Дуже добре. Він у мене щось чи то сох, чи то хворів, не знаю, я його так підливала розчином, яким троянди обробляла. Ну, бачу, бачу, живе. Клен Атропурпуреум ось такий на сьогодні. Стовбурець вже задерев'янів в нього, такий позеленішав. Листочки різнокольорові. Спочатку вони такі якісь бордовенькі, потім ось зеленішають і, ну, такі, бачите, <laughs> різнокольорові. Листячко в нього. Подобаються мені дуже клени. Ось гілочки в нього молоді, не здерев'янілі ще, червоні, такі яскраві, потім стають зелененькими. Ну, цей атропурпуреум то ще трішки більше притінюється. А інші клени то більш на сонці. Ця ось азалія марушка зараз має молодий приріст зелений, потім він буде всю зиму, в нього листячко буде бордове, таке яскраве, гарне. І листопадна ось ця азалія, і марушка за нею, то вони більш притінені абрикосою, а ось ця Гейша Purple, то вона прям цілий день на повному сонці, трішки їй складніше, але нічого, тримається. Тримається, ну далі будемо будем бачити, як воно. Emerald Lace клен <clears throat> японський теж досить швиденько наростає. Ну, повторюсь, не знаю, як вони будуть зимувати. Напевно, треба їх буде на такі сильні морози прикривати, звісно, але наростає дуже він швиденько. Ніжно так він виглядає. Це у мене клени недорогі, тому що я не можу собі такого дозволити. <laughs> Самі дешевенькі три клени я собі знайшла, але ось на сонці чудово поводять себе.
Церсіс, не знаю, який в мене сорт, я купувала його у нас в магазині, у нас в місті. Не знаю, що за сорт, але теж дуже швидко він росте. Просто дуже швидко. Він вже вдвоє виріс за пару місяців. Лист в нього великий. Поки що він в затінку під абрикосою, але абрикос я хочу з часом трішки, трішки прибирати. Ось накидала, накидала цих яблучок, але тепер дивлюся, оце вони гниють, ні, треба їх поприбирати, тому що це жахливо. Думала, може, ну, землю закислювати будуть, але якось воно <laughs> не то. Те щось це, ця віола, ну просто безперервно квітує. Ці лички такі <laughs> цікаві, смішні, піднімаючи настрій. Ось не знаю сорту цього ялівця. Ґрунтопокривний ялівець, зараз камера чудово передає його колір. Такий ось він голубий, сизо-голубий із ем, жовто-молочним таким варігатою. Досить швидко він наростає, нічого не боїться, пересаджений, стійкий дуже. Ялиночка Ексельза із Проксіми. Вона мені прийшла не підстрижена. Гілочки досить в неї довгенькі були, ну я їх не чіпала, боялася, щоб не загинула. А ось молодий приріст, тільки на кінчиках, ну він коротший, поки що він такий невеликий, ну не чіпаю, не чіпаю цей приріст, точно вкорочувати не буду. Далі будемо вже бачити, що я буду з нею робити і як буду її стримувати. Фотінія Little Robin, Robin, листячко вже повністю позеленішало. Я так розумію, молодий приріст в неї червоний, червоний має лист, а потім з часом, як гілочки дерев'яніють, лист стає зеленим повністю. Молочай теж гарно собі розгалуджується. Ну, дуже мені сподобалась ця рослинка, я колись про неї не знала, поки в дівчат не побачила. А потім почала шукати по каталогах, а він досить недешевий. І коли побачила у нас <laughs> просто на вулиці, що він продавався, такий, правда, простенький якийсь сорт, але дуже я зраділа і радію, що в мене є молочай. Бачу, гарно собі розгалужується і кінчики гілочок, ось тут, де було квітування, і з-під низу кущика йдуть розгалудження. Так, гарненько. Ну, закохалась, можна сказати, що я в молочай також молодила. Квітуючі, такі звичайні якісь ці молодила. Павутину лисні то вже відквітували, але вони і квітувати почали раніше. Ну, ось так мої клени виглядають.
Так, сукуленти. Взагалом, скажімо так, сукуленти, очітки, молодила, в цих ємкостях без отворів. Знаєте, хвилювалася, щоб вони не загнились, але нічого. Гарно вони собі наростають, гарно себе почувають. Це саме <laughs> така проста композиція, саме швидше наросла. Котик теж, бачите, цінитель прекрасного. <laughs> Винюхує, що воно тут як. Полюбляю я ці, та всі зараз люблять ці сукуленти, вони гарні круглий рік. Вже ось бачу, що деякі троянди треба буде міняти, тому що, ну, взагалі вони зовсім не стійкі, хочеться все ж, щоб гарно було. Тим більше влітку, коли така спека, то... І ось навіть, знаєте, ось бачу навіть фаляріс, який є таким агресивною досить рослиною, теж підгорів, поки була спека. І айстри теж, ну і хризантеми також. Ну, це все я так собі розсаджувала, такі багаторічники, допоки там троянди будуть у мене. Ну, маю на увазі троянди, поки <laughs> всі посаджу, і ті, що я хочу, і багаторічники. Верби гарно виглядають, ось Маунт Ассо, Кілмарнок теж гарно виглядає. Правда, що Хакура Нішики трішки поганіше наростає, якась лисувата трішки. Ну, ось там от видно Кілмарнок, а П'єр де Ронсар, до речі, просто у нього якесь відкрилось друге дихання і квітує безперервно. Ну, подивіться, ще коли він розквітнув і ось квітує, квітує, я ось навіть не знаю, з таким його розгоном на першу хвилю, чи захоче він заходити на другу хвилю. Ну, ось вона Хакура Нішики, бачите, трішки така в мене. Ну, я її того року тільки посадила осінню, тому ще не дуже аж так я від неї щось аж хочу. Обрізала також я таку ось зелену сантоліну. Сиза не потребує так обрізки. Ось весною я як обрізала, так вона собі і гарна. Вона не нарощує так швидко такі довгі собі прирости. А сизу треба, ой, господи, зелену ось цю то треба обрізати частіше. Трішки теж, ну ось бачите, ця така гарна, більше я, звісно, нею задоволена, ніж зеленою. А зелена, до речі, трішки вона і підгоріла, бачу. Ну, я і поливу практично за місяць не давала своїм рослинам.
Гарно зараз квітує те щось піровське. Моєму кущику тільки другий сезон, не можу ще нічого сказати, але дуже подобається мені ця рослина. Наростають сіянці аквілегії. Буду розсаджувати вже їх осінню на нову діляночку. Поки що не хочу чіпати, щоб не згоріли, тому що, хто може пам'ятає, в мене там на новій ділянці просто голе поле і зараз не хочу чіпати ці сіянці. Ромашку ось хочу трішки пофіксувати, тому що зовсім її і не знімала. Кущі в мене вже стали дуже великі, треба теж буде розсаджувати її теж на нову діляночку. Вже на другий рік, думаю, там на новій ділянці буде вже більш такий <laughs> мікроклімат кращий, ніж цього року. Трояндочка чотирьох вітрів, ось як бачите, квітує, але дуже їй тяжко. Щось вона горить і, ну, не тримає вона свої квіти. Хоча здалеку досить її непогано. Такий бурячок в розрізі яскравий. Ну, ми ж, в принципі, і у великому квітнику не дивимося на кожну квіточку зблизька. Ми дивимося на квітник загалом. І загалом якась плямка є. Ну, цю троянду поки не буду викидати. Якесь ромашкове вийшло поле. Хот какао теж ось собі ще квітує. Так, він зараз такий якийсь і є, такий яскравенький. І ромашка. І бджілок багато. Лілію ось таку маю. Це лілія в мене із магазину. Сорту <laughs> не знаю. <clears throat> Але ось такі величезні квіти, лимонно-жовті, дуже ароматні, аромат приємний, до речі. І оці тичиночки такі величезні, коричневі, якісь такі, як і ржаві. Так гарно на вітру собі літають. Такий ось бутон, бачите, ніби якийсь <laughs> хижак морський вилазить із раковини в таку ось квіточку красиву. Лілії квітують, на жаль, зовсім недовго. Хочеться цю красу зафіксувати. Ці серединочки, до речі, ще нагадують мені ем, кавові боби чи зернятка. Краса ці лілії.
Звісно, в будинок їх, їхні квіти <laughs> заносити не раджу. Пале-рояль, до речі, теж. Я не знаю, хто там щось чула, що вона недовго тримає квіти. У мене просто дуже довго вона тримає свої ось перші ще квіти, ще коли я їх показувала. Так, їх вже небагато, але ось базальничок теж ось квітує. Маю тут також ще ось пару першорічечок, ось Шато Міртію, японська трояндочка, це її перше цвітіння. Квіточка довго не тримається, навіть ось тут в неї є трішки розсіяної тіні, але тримається вона недовго. І Едуард Вермулен, ось така флорибунда, чи то французька, я щось не пам'ятаю. Квіточки такі, це першорічка, квіточки такі поки що не крупні, ось такі ось і є в неї колір, як ви бачите. Квіточка проста, показує такі жовтенькі, веселі тичиночки, але бачу, вона досить рясна. Квіточку теж поки що довго окремо не тримає, але квітів, бачу, буде досить багато. Ну, є такі троянди, які ось квіточку довго не тримають, але вони за той рахунок, що квітів дуже багато, то якось гарно виглядають, довгограючи. <laughs> Такий мають ефект квітування досить довгий. І ось цю айстру буду теж потрішки прибирати. Осінню буду підсаджу там ще троянди, ну а поки що. Тут теж ось ще маю молоді трояндочки нещодавної посадки. Теж дуже хочу побачити їхнє цвітіння, Twiggy's Rose та ем, Victorian Dream. Такий ось колір ніжний, пастельний. Дуже цікаво побачити мені ці квіти. І ось квітують перші флокси. Це флокси ще бабусіні, старі флокси, але ось гляньте, як гарно собі почувають себе кущики, просто які ростуть із цементу. Подивіться, які, які розгалудження на пагоні. В мене ось в квітникові ці ж самі флокси так себе не поводять. А тут ось просто, бачите, сіянець росте із каміння і, бачите, розгалуджується пагінець із самого низу. Я їх не розсаджую, тому що вони, ну, в них швидко дуже обгоряють квіти на палючому сонці. І, ну, ось так, де є якісь сіянці, то я тільки їх залишаю.
Також ось такий біленький, теж просто з цементу росте. Має якісь, бачите, рожеві серединочки, там якесь таке рожеве дихання. Біленький то гарний, дійсно, він якийсь миліший за рожевий, мабуть. Ну, хоча вони різні, як тут порівнювати. Ну і наостаночок сосна ось моя з лісу, випустила молодий приріст. Отже, жива вона. І ось цей ем, плющик, ем, не знаю, як він буде зимувати. У мене був точнісінько такий, тільки не з жовтим, а з білим, White Ripple я е, купувала, і він у мене замерз. Якщо цей буде вимерзати, то, напевно, поживе він тільки до зими, але, ну, побачимо, звісно. Все, друзі, вибачте, знову набігала велике відео. Всім спокійного вечора і до зустрічі в наступному відео. Ну, листочок у нього просто чарівно розмальований, правда ж?